Привіт-привіт! Ну що, поговоримо про шоу-біз? Але спершу не забувайте ставити лайки цьому відео, писати коменти, як вам випуск, і підписуйтеся на YouTube канал Люкс ФМ. Це Шо По Шоу і погнали! Блогер Олександр Волошин зізнався, що насправді ще не розлучився з Анною Трінчер і натякнув на те, що не проти воз'єднання з нею. А як, здається, це розлучення заграло новими фарбами. Але давайте спочатку. Раптом ви забули, того тижня парочка Аня Трінчер і Олександр Волошин зізналися на всю Україну, що розійшлися. І для когось новина стала шоком, хоча, давайте чесно, багато вже хто давно здогадувався, що у пари все не ок і до цього якби йде. Та й вони самі не приховували і не раз говорили, що в них важкий період у стосунках, депресія у Волошина і ще купа усього. Ну і от того тижня вони сказали, що все, казка закінчилася через рік після весілля. Ініціатором розлучення став Олександр Волошин і сказав, що він перегорів. Коротше, вже не вогник-вогник і не жарко-жарко. І таке буває. Колишнє подружжя навіть випустили подкаст, де відверто поговорили про стосунки, подякували один одному, ну і, звісно, наплакалися. Сама Аня Трінчер після того пояснила, що вони з Олександром публічні люди, і саме тому вони вирішили розповісти про розлучення отаким от відео. Тому ні-ні, все не заради хайпу. Ви що, навіть не думайте про таке. Хайп то вже само по собі вийшло. Але після того подкасту гучних зізнань стало більше. Олександр Волошин зізнався, що вони з Анною Трінчер насправді поки не зовсім розлучилися. Як написав блогер в інсті, документи на розлучення вони подадуть днями 7 грудня. Ну а потім вже буде офіційне усьо. Правда, не факт, що усьо, тому що у Саші Волошина фани почали питати про особисте, і виліз один цікавий момент. Тож, по-перше, він прокоментував у цілому свій шлюб з Анною Трінчер і сказав, що це не був для нього піар-хід, і що він взагалі їй двічі робив пропозицію і дійсно кохав. Це співачка не з першого разу навіть погодилася вийти за нього. Ну, тягнула інтригу, чи кота за одне місце, чи не кота. Та й взагалі на рівні інтуїції, можливо, щось таки відчувала. Ну а ще в Олександра Волошина запитали, чи допускає він, що вони з Анною знову будуть разом. А Саша що? Саша сказав, що так, він особисто допускає це. От він, хлопець зі швидкою реакцією. Ще офіційного розлучення не було, а він вже про повернення заговорив. Отак. Цікаво, а Аня в курсі, що її колишній вже на низькому старті? Але менше з тим, що ви скажете щодо такого хеппі-енду пари чи не хеппі-енду? Хотіли б, аби вони знову були разом, чи ні? Чи все ж таки, на вашу думку, вся їхня історія – то один суцільний хайп?
У Олени та Володимира Зеленських стрес, а все через їхню старшу доньку Олександру. Просто так буває. Вона почала зустрічатися з хлопцем і закохалася. Тож так, перша леді та президент у шоці, і звучить як назва фільму. Насправді Олена Зеленська у подкасті The Economist розповіла про те, що їхня донька зустріла перше кохання. І все б нічого, якби не одне але. Батьки не знають, як прийняти той факт, що дівчинка вже доросла. Але вона дійсно доросла. Саші вже 19 років і прийшов час закохуватися. Оці всі підліткові мелодрами, кохання, зітхання, пристрасті і все таке, за чим я інколи сумую. Як сказала перша леді України, спостерігати за щасливою донькою дуже приємно, але все ж таки стресово. Та що поробиш, діти швидко ростуть, і для батьків це завжди, як співають класики, одночасно радісно і чомусь сумно. Але треба готуватися і налаштовуватися, тим більше, що у Олени та Володимира Зеленських є ще молодший син Кирило. Йому лише 10, начебто до 19 років ще часу багато, і поки він не шокував батьків своїм першим коханням. Але все може бути. Я он вперше закохалася десь в років 13. Тоді ж вперше отримала двійку по фізиці і розкохалася. А зараз думаю, навіщо? Ну, та фізика в житті мені і так не знадобилася, знаєте. Шоумен Андрій Бєдняков майстерно потролив Потапа. Не так давно репер опублікував пост про те, що він з Майамі летить у Дубаї бізнес-класом, що просто неможливо було не помітити. І от що зробив Андрій Бєдняков. Він повторив знімок Потапа, на якому той показав свій квиток на літак і паспорт. В свою чергу відомий ведучий від руки намалював квиток на літак до Миколаєва. При цьому абсолютно точно відтворив усі написи з квитка Потапа, але вписав своє прізвище. Вийшло, як на мене, досить реалістично. Але щодо Потапа і його чергової робочої поїздки. Він написав, що так випадково сталося, що він летить в Дубаї у 52-гу річницю Національного дня Об'єднаних Арабських Еміратів. Подякував Дубаї за те, що став містом, де наші люди можуть працювати і допомагати своїм. І, звичайно, його візит, як вказав Потап, робочий. Буде купа зустрічей, записів, зйомок і ще чогось. Мовляв, налагоджуємо зовнішні зв'язки, допомагаємо українцям за кордоном і на батьківщині. Але Потап, повертайся вже на батьківщину, правда? Ну, тут треба теж налагоджувати зв'язки. Принаймні, поки вони є. Співачка Кола шокувала зізнанням, чому насправді Костянтин Меладзе не захотів її продюсувати. Але, знаєте, я б сказала, що то точно було на щастя.
Артистка насправді дуже довго пробивала собі шлях у шоу-бізнес, брала участь у різних талант-шоу і от в одному з них зустрілася з Меладзе. Зокрема, вона була учасницею телевізійного талант-шоу «Україна сльозам не вірить», продюсером якого був Костянтин Меладзе. Тоді дівчина пройшла до тридцятки найкращих, але на цьому якби все скінчилося. Як сказала Кола в інтерв'ю Маші Єфросиніній, Костянтин Меладзе сказав про дівчину наступне. Вона дуже юна і дуже чиста, і я не можу. Вона ще дуже непідготовлена дівчинка. Ну, приблизно таке. Мовляв, їй дуже бракувало зухвалості, щоб боротися у шоу з такою жорсткою конкуренцією, і вона не змогла б йти по головах конкурсантів. Ну, по головах, може, і не змогла б, але що за манера йти по головах? Можна пройтися сценою і взяти талантом, що вона врешті і зробила. Та менше з тим. Співачка у тому ж інтерв'ю Маші Єфросиніній ще й вперше зізналася, що насправді вона заміжня і вийшла заміж таємно у Празі цього року. Зі своїм майбутнім чоловіком вони познайомилися того літа в Ізраїлі на благодійному концерті, і він старший за неї на 13 років. Звати його В'ячеслав, він родом із Дніпра, але в дитинстві разом із батьками емігрував до Ізраїлю. Зараз, на жаль, вони бачаться не так часто, як хотілося б, але все ще попереду. І квест знайти усі шкарпетки по квартирі, і підкидання монетки, хто миє посуд сьогодні, і змагання з перетягування зарплати. Вся ця романтика, друзі, ще попереду. Але, як то кажуть, щастя молодим і діточок, як на небі зірочок. Фронтмен гурту «Скай» Олег Собчук вперше прокоментував своє розлучення. Він вирішив не мовчати після того, як його вже екс-дружина Марія Собчук звинуватила його в аб'юзі. А це було того тижня, і вона тоді натякнула на те, що розлучається з Олегом Собчуком після 20 років шлюбу через аб'юз зі сторони музиканта. Але виявилося, що вони вже півроку, якщо не більше, розлучені. Музикант написав у соцмережах, що вони розійшлися з Марією ще до початку повномасштабного вторгнення, а офіційно розлучилися у травні. Плюс він написав, що з дітьми проблем немає. Він із ними спілкується і ще й виконує умови відповідних договорів. Яких саме і що за умови він не сказав, просто отак от дав пару слів, щоб оцей кіпіш весь притушити. Сказав, що він більше не буде нічого коментувати і не хоче, бо особисте не любить виносити на загал. Тому про причину розриву Олег Собчук не розповів і навіть ніяк не відреагував на звинувачення в аб'юзі і токсичності. А от Марія Собчук продовжує і далі діставати скелети з шафи. Вона каже, що її екс налаштовує проти неї їхню спільну 20-річну доньку. Олег Собчук робить скріни негативних коментарів про Марію та надсилає їх їхній доньці. Ну а в тих коментах щось на кшталт того, що розумна жінка не буде виносити все сміття на люди і з'ясовувати стосунки в інтернеті.
Але слухайте, зараз тільки в інтернеті стосунки і з'ясовують. Живемо в час технологій, врешті-решт. Нащо їхати кудись по цьому от морозу, щоб з'ясовувати стосунки? Там слизько, ожеледиця. А перевіряти зайвий раз свою розтяжку під час тої ожеледиці я вам не раджу. Тому знаєте що, побуду трошечки в ролі ООН і хочу висловити свою глибоку занепокоєність і стурбованість цією ситуацією. Ну і побажаємо Олегу Собчуку та Марії швидкого і приємного вирішення усіх питань. Павло Зібров заступився за Світлану Лободу. Ну і ще сказав кілька ласкавих чи не дуже слів про Ані Лорак, Повалій, втікача Влада Яму, мовчуна Олега Винника і Потапа. Своїми думками про усіх цих людей він поділився у програмі «Пекельні борошна» з Євгеном Клопотенко і що, власне, сказав. Павло Зібров не вважає за потрібне коментувати чужі вчинки і засуджувати когось. Каже, ну, залишилися там за кордоном Яма, Винники, Потап. Ясно, що люди їх молотять і перемелюють у соцмережах, і вони праві. Але сам Павло Зібров радить не зосереджуватися на негативі та злих думках, бо доля усе розставить на свої місця. Щодо Ані Лорак і Таїсії Повалій, з якою він дружив майже 30 років, то тут трошечки інакше. Сказав, що за Повалій йому боляче було особисто. Але все, до побачення. З Лорак те саме, мовляв, вона просто дура. Це була цитата. А от за Світлану Лободу він заступився. Вона хоч і працювала на Росії до лютого 2022 року, але під час повномасштабного вторгнення підтримала Україну і намагається допомагати. При цьому Павло Зібров порадив Світлані Лободі перейти на українську мову і створити повноцінний україномовний репертуар. А Павло Зібров дурного не порадить, бо що? Бо в нього вуса, а вуса бренд. <laughs> Але окей, відставити цитати з пісень. Напишіть нам у коментах, що думаєте про Світлану Лободу і чи зміниться до неї ставлення українців, коли вона перейде на українську і створить повноцінний україномовний репертуар. Джамала заговорила про загрозу її безпеці. А все після того, як її заочно заарештували на Росії. Справа у тому, що спершу Джамалу оголосили у розшук в РФ, а згодом заочно заарештували. Як вже встигли пожартувати у мережі, свідками процесу, певно, були Ані Лорак і Анна Асті. Ну, а ще Регіна Тодоренко десь там свічечку тримала, певно. Угу, епічно. Причиною заочного арешту стало те, що Джамала аля поширює фейки про окупантів. Ну, точніше, вона говорить правду. Але на Росії правда називається брехнею, а брехня правдою. Ну, в них все через одне місце, а яке, ви і самі знаєте.
На цю історію Джамала відреагувала і написала пост в інстаграмі. Зокрема, що не могла заснути, бо все думала, чому, чому саме їй випала така честь. Адже багато українських артистів на весь світ розповідають про злочини окупантів, але в РФ не всіх звинувачують у поширенні фейків. Плюс вона написала, що поки не знає всіх деталей щодо реальної загрози для її безпеки і буде дізнаватися про це. Однак додала, що хай її заочний арешт стане нагадуванням, що Росія – терористична країна, яка здатна лише на злочини. Та в той же час, друзі, у Джамали є неабиякий привід для радості. Адже вона потрапила до топ-3 найпопулярніших світових виконавців цього року у Spotify. Власне, стрімінгова платформа підбила підсумки року і назвала найпопулярніші пісні у світі. Тож Джа з треком «Take Me to a Place» з її EP «Поклик» посіла третє місце у цьому рейтингу. На першому місці опинилася румунська співачка Інна, а на другому – американська виконавиця Аліша Кіс. Тож, як на мене, маємо неабиякий привід для гордості і пишаємося нашими артистами. Цей день настав, і шоу «Розсміши коміка» повертається у новому форматі. Тож, що ми маємо на цей момент? По-перше, зйомки вже почалися. По-друге, програма вийде наступного року з оновленою назвою «Розсміши коміка по-новому». Ну, отак. І по-третє, місця коміків, яких треба насмішити, зайняла Леся Іванівна Нікітюк, як ви знаєте, і Юрій Ткач. Отака цікава пара коміків на нас чекає у новому сезоні. Ну а ведучим стане Валентин Міхієнко. До речі, досить успішно почалися зйомки, було чимало бажаючих, а ще була дуже гарна новенька студія у жовто-зелених кольорах. Ну, коротше, чекаємо на прем'єру і побачимо, що з того вийшло. Але знаєте, я от сиділа, передивлялася сторіс і думала, хто з цих трьох піде у президенти наступним? Леся Нікітюк, Юрій Ткач чи Валентин Міхієнко? М? А як ви, до речі, думаєте, на кого ставите? Напишіть нам у коментах. Американська співачка Біллі Айліш здійснила камінаут. Ну а що, поговоримо наостанок трошечки про закордонщину, бо там теж не ситься. Так от, на одній вечірці журналісти вирішили запитати дівчину, чи збирається вона зробити камінаут. Ну, тобто зізнатися про свою сексуальну орієнтацію. Сама ж Біллі Айліш була здивована цим питанням і сказала, що думала, ніби про це вже усі знають. Точніше, про те, що їй подобаються дівчата, і вони її фізично приваблюють. Хоча в той же час співачку дівчата і лякають, точніше, їхня краса та їхня присутність. Коротше, абсолютно чесно, нічого не приховуючи, вона зізналася. Але, звісно, на неї посипався хейт. У відповідь Біллі Айліш теж не розгубилася і зробила наступне. Вона опублікувала пост, в якому написала, що їй подобаються і хлопці, і дівчата. Дайте мені спокій, кого це хвилює. Отак. Що ж, ну, раз пішло таке гуляння, то я теж зроблю камінаут. Мені подобається Біллі Айліш. Ну, вона крута, і музика в неї крута.
Погоджуюсь, так собі камінаут, але знаєте, яке життя, такий і камінаут. Угу. Що ж, дякую за увагу вам. Не забувайте підписуватися на YouTube канал Люкс ФМ, поставте лайк цьому відео і тицяйте на дзвіночок, аби не пропустити нові випуски. Ну і побачимося за тиждень у Шо По Шоу з новою порцією новин. Чао!